Дивіться, скільки вони нанесли. Яка краса. Сьогодні смакуємо нові сиропи. Всім привіт! Це мій другий влог. І сьогодні ми їдемо у Радомишль. Так? Погнали! Приїхали ми в Радомишль. Зараз по плану йдемо на каву спочатку, а потім підемо гуляти і на базар зайти. Сьогодні сонечко, вже тепліше, ніж вчора було, це точно. Нема дождя. Це вже добре. Тут у нас сільпо, торговий центр. Зараз беремо каву. Ось таку каву ми взяли. Еспресо. І лате з сиропом. Сироп лічі. Сьогодні смакуємо нові сиропи. Дивіться, як гарно. Каштани є. М-м. Краса. Просто подивіться, який гарний будинок. Дуже гарні дерева. Блін, яка краса. Цікаво, як вони називаються. Може, хто знає, пишіть у коментарях. Бо я, чесно кажучи, ще таких не бачила. Ой, дуже гарно. А тут уже міський парк. Прийшли на базар. Зараз будемо щось купляти додому. Кролики. Зайшли в магазин, тільки що купили продукти. Дивіться, яку цікаву новинку взяла. Я ще такого не бачила. Морозиво нашого дитинства. Цікаво спробувати. Так, ось таке воно. Пробую. М-м.
М-м-м. Дуже смачно. Я думаю, можна ставити десять з десяти. Подивіться, яке прикольне желе. Блін, я б таке спробувала. Приїхали ми додому. Там сидів півень з куркою. Курка ще сидить. Я так розумію, у них тут свіданка була на дровах. Так, у нас починається дощ. Погода була гарна, сонечко, але знову налетіли хмари. Зараз знову буде дощ. Я тут йшла по саду, вирішила заглянути в таку хатинку. І дивлюсь, там якесь яйце. Давайте з вами подивимося, блін, як туди залізти. Що це таке? Не зрозуміла. Що це за яйце? Блакитне яйце. Так, якщо чесно, це дуже цікаво. А, це прикол якийсь? Чому тут блакитне яйце? Мені здається, <laughs> хтось підложив, бо я навіть не знаю. Таке взагалі реально? Ну, о, дивіться, дивіться, що тут є. Дивіться, скільки яєць. Дивіться, скільки вони нанесли. Супер. Вау. Реально нанесли кучу яєць. Клас. А ну, а тут десь? Тут, мабуть, нема. Тільки ось тут. Супер. О, молодці, поробили, попрацювали. Ось такий ось обід у нас буде. Це печінка, яку ми їздили купляли. Це рис, плов, а це голубці ще вчорашні. Ммм, смакота.
Я знайшла вино для дегустування, але нам треба знайти для нього посуду. Дивіться, це все сервіз. В кого є такі, чи був, у бабусі, можливо, в селі. Пишіть у коментарях. Дивіться, яке все прикольне. М-м, все гарно, там якась посуда така, да? Вау. Давайте виберемо. Так, ці дуже великі бокали. Так, ось мені оці подобаються. І ой, оця ідеальна. Ось ця прям ідеальна для дегустування. Так, обережно. Дивіться, яка вона гарна. М-м, краса. Дуже цікава погода, сонце, дощ. Зараз все буде мокрим, тому швиденько показую. Я знайшла ось таке вино. Давайте будемо дегустувати з вами. Стопочка. Відкриваємо. О, пролилось трохи. Дивіться, яке воно гарне. М-м, краса. А пахне. М-м. За ваше здоров'я. Дегустуємо. М-м. Воно дуже солодке, дуже смачне. М-м. Це воно прям не сухе, воно просто солодке. Таке, знаєте, я обожнюю реально солодке вино. Сухе я не люблю. А ось це, це реально дуже класно. Кайф. Воно ще з натурального винограду. М-м. М-м. <laughs> Дивіться, що побачила. Дивіться, яка велика таця жиру. Це натуральний олієзамінник. Наприклад, щоб не використовувати олію з магазину, беруть такий жир на сковороду і з ним жарять що завгодно. Дивіться, який він гарний. Так, все. Мій день підійшов до завершення, вже буду лягати спати. Всім, кому сподобалось це відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Всім на добраніч.